Вітаємо! Від сьогодні розпочинається новий цикл програм «Вперед на Олімп Сочі». Ми будемо щодня тримати руку на пульсі, аби найпершими розповісти вам останні новини з Олімпійських ігор. Отже, розпочинаємо. Зовсім скоро цьогорічна олімпійська столиця прийме тисячі спортсменів та уболівальників зимових видів спорту. Наша збірна команда цього року буде представлена сорока трьома спортсменами із дев'яти видів спорту. Хоч нас і небагато, втім усі налаштовані доволі рішуче. Сергій Бубка, президент Національного олімпійського комітету України, стверджує, що зі свого боку держава зробила все, аби забезпечити своїм спортсменам необхідні умови для підготовки та перебування на Олімпіаді.
Мы сделали все, что необходимо. Мы очень плодотворно, эффективно работаем с министерством, непосредственно с командой Равиля Сафовича, поэтому у нас здесь вопросов нет. Финансовые вопросы все закрыты, все решены. Со стороны Национального олимпийского комитета за прошлый год и этот год в нашем бюджете тридцать пять миллионов гривен выделено на подготовку наших олимпийцев. двадцать ведущих наших спортсменов получают стипендии олимпийские с ноября две тысячи двенадцатого года по включительно февраль две тысячи четырнадцатого года. Это общая сумма два миллиона гривен.
Нагадаємо, що нещодавно Україна подала заявку на проведення Олімпіади двадцять двадцять два у Львові, а це суттєво вплине на подальший розвиток зимового спорту у нашій країні, полегшить умови тренування спортсменів.
У нас всего за всю историю пять медалей, поэтому мы должны развивать материально-техническую базу, поэтому для нас именно вот проведение и борьба, самое главное сегодня борьба за проведение зимних Олимпийских игр, это тоже очень большой шаг для популяризации и Украины, и в целом спорта, и самое главное для того, чтобы развивать и создавать инфраструктуру для именно зимних видов спорта.
Втім, все це буде у майбутньому. А у нас наразі розмова піде про Сочі. До речі, наша збірна команда має усі шанси знову виглядати найкрасивішою серед інших учасників. Компанія «Боско» підготувала зимовий варіант форми для спортсменів, тренерів та представників комітету.
В экипировку нашей команды входит двадцать два наименования. Это спортивная несоревновательная форма, и двадцать наименований — это парадная гражданская одежда. Поэтому мне хотелось бы высказать слова благодарности компании «Боско», непосредственно руководителю Михаилу Эрнестовичу Кушнировичу, который действительно нам помогает, и мы выглядим, как мы уже знаем, Ну, можно, наверное, смело говорить, одни, одни из лучших и одни из самых красивых.
Тож усі в екіпірувальний центр. Сергій Бубка разом з Равілем Сафіуліним урочисто перерізали червону стрічку. Тим самим відкрили новий відділ для олімпійської родини. Першими, хто приміряв форму, стали Софія Власова та Яків Годорожа.
Хорошо сидит, мне очень нравится новая форма. Дали очень много вещей, нам дали три спортивных костюма, э, шесть футболок, кроссовки, э, шлепки, полотенце, э, обувь для парада, э, также э, одежду офици... ну, для официальных событий. Это свитер, э, две пары штанов, две блузки, пиджачок, э, также кепка, шапка, рукавички.
Отож, поки наші спортсмени приміряють новеньку екіпіровку, поговоримо з ними про настрій, з яким вони поїдуть завойовувати медалі.
Настроена положительно. <laughs> Хорошее настроение, хорошие, ну, эмоции. И с нетерпением ждем Олимпийских игр.
Навіть те, що умови для підготовки у Софії були не досить хорошими, спортсменка здобула ліцензію на чемпіонаті Європи. На думку її тренера Олександра Міклухи, для України це високий результат, зважаючи на обставини.
Подготовка ведется как велась, никак. Скажем, ну, вопрос подготовки – это условия тренировок на, у нас на катке в Киеве, на Шалет, на котором, к сожалению, отсутствуют качественные маты, на котором, к сожалению, качество льда желает лучшего. Но, несмотря на это, ну, мы считаем, что София добилась достаточно высокого уровня сейчас в шорт-треке, и что, чему говорят результаты на тысячу метров.
Та відсутністю матів Софію не залякати. Тож вона продовжує тренуватись, тренуватись і ще раз тренуватись.
Прежде всего будем готовиться, чтобы показать самый лучший результат. Это непредсказуемый вид спорта, поэтому можно ждать все, что угодно. Можно, если я пройду в следующий круг, я уже буду в шестнадцати сильнейших. Поэтому будем стараться.
Конечно, бы хотелось бы, чтобы она заняла два, от двадцатого до двадцать четвёртого места. Я думаю, что было бы мы довольны. Я бы лично как тренер был бы доволен. Но, как вы понимаете, Олимпийские игры – это непредсказуемые соревнования. Поэтому я думаю, что если мы будем двадцатый, двадцать четвёртый, это будет очень хорошо.
Тепер перейдемо до Якова Годорожі. Він тренується разом із Власовою на тій самій арені. Втім, йому мати не потрібні, тож тренуватися простіше. На Олімпіаду хлопець налаштований серйозніше за всіх. Каже, що головне – зосередитися на собі. Неважливо, хто як виступить, важливо, який результат покажеш саме ти.
Я буду бороться со всеми, но у меня самый главный, м, главный э, соперник — это я, потому что мне нужно с собой справиться и сделать все, что для меня важно, и все, что я умею. То есть мне не важно, кто что сделает на Олимпиаде из э, всех участников.
А главное, что сделаю я.
Яків розповідає, що для своїх програм йому треба щоразу перенастроюватися, бо від цього залежить левова доля виступу.
Мне нужно выполнить все, что я смогу, все, что в моих силах, и то, что поставлено в моих программах. Вот. Настроение будет по моим программам тоже расставлено. Там в одной одно настроение, в другой другое.
Незважаючи на все це, фігурист тримається доволі спокійно. Стверджує, що зараз йому нема за що перейматися. Однак добре відомо, що хвилювання прийдуть безпосередньо перед виступом. Тож, Якове, у тебе все ще попереду.
У меня, ну, ничего такого нету, я как бы не нервничаю пока что, я думаю. А потом, когда приеду, будет такой и мандраж, и как бы адреналин, и это все такое, как бы и ажиотаж. Вот. Но, в принципе, сейчас пока очень спокойно.
Спортсмен розповідає, що на меті у нього двадцять друге — двадцять четверте місце. Це був би досить прийнятний перебіг подій. Але ж хто відмовиться від медалі? До того ж уся команда налаштовується на позитивний результат та просто хороше проведення часу у Сочі.
Я думаю, все очень будут рады, что мы приехали в Сочи, и вообще очень рады, что Украина попала, и все вместе соберемся, думаю, пообщаемся, и будет все хорошо, будем весело и позитивно.
Національний олімпійський комітет України вручив цінні призи та пам'ятні дипломи переможцям всеукраїнського конкурсу серед спортивних журналістів «Україна Олімпійська» та лауреатом конкурсу на кращу спортивну фотографію за підсумками дві тисячі тринадцятого року.
Минулий рік був дуже цікавий на спортивні події, і нам дуже приємно, що ви підтримуєте і робите все для того, щоб знали наших спортсменів, наших героїв. Без вас це було би неможливо. І сьогодні вже залишається, мабуть, чотирнадцять днів до відкриття Олімпіади в Сочі. Я хотів би побажати, щоб ми мали дуже багато чудових можливостей зустрічатися і вітати один одного і пишатися досягненням наших спортсменів.
Тринадцятий рік поспіль Комісія НОК України «Засоби масової інформації та пропаганда олімпійського руху» визначає найкращих спортивних журналістів і ЗМІ. На розгляд комісії надходять роботи з усіх куточків України, а кількість учасників постійно зростає. Сьомий рік українські професійні фотографи, аматори та діти можуть представляти свої роботи у конкурсі на найкращу фотографію. Детально вивчивши всі заявки, комісія назвала імена переможців. Нашу програму також заохотили за плідну та тісну співпрацю з Олімпійським комітетом. Сергій Бубка закликав спортивних журналістів до подальшої плідної співпраці в дві тисячі чотирнадцятому олімпійському році. Вже незабаром стартують двадцять другі зимові Олімпійські ігри в Сочі, а влітку в китайському місті Нанкін розпочнеться друга літня юнацька олімпіада.
Отож, зовсім скоро на наших спортсменів чекають серйозні випробування на олімпійських стартах. Почнеться все із урочистих проводів, про котрі ми з вами поговоримо у наступній програмі. А на цьому все. Слідкуйте далі за Олімпійськими іграми разом з нами. До зустрічі!